На ювілейному конкурсі оцінювались роботи у трьох номінаціях та двох вікових категоріях. Цьогоріч у його першому етапі змагалось майже 600 учасників.
17 переможців є обласного конкурсу, а решта 13. Настільки роботи були прекрасні, що різні номінації, які сьогодні будуть і від вісника податкової служби, і від газети «Все про бухгалтерський облік», від Асоціації платників податків, тобто від різних категорій ще громадських організацій.
Оцінюючи роботи, члени журі враховували творчий підхід, стиль та самостійність виконання.
Виховувати в дітей погляди на податки з малеча – це, напевно, наше одне з завдань.
Виставка показала, що діти Житомирщини добре орієнтуються у сьогоденні і розуміють необхідність сплати податків для нормального розвитку держави.
У мене багато на цю тему книжок, і мені просто самій це дуже подобається робити.
Підведено підсумки ювілейного цьогорічного конкурсу, а відтак дано старт новим творчим роботам малечі в наступних змаганнях.